Всіх вітаємо на нашому каналі. Заїхали ми на новий об'єкт, такий гарний димоходик із флюгером. Починаємо нову котельничку, заходимо всередину, будемо бачити, що там, що там ми маємо зробити, що там є. Димоходик зроблено дуже правильно. І розвантажувальна платформочка, і кронштейн з нержавіючки, і ревізійне віконечко. Ну, красота. Красота. І флюгер, я думаю, не завадить. п'ять метрів. Йдемо в будиночок, в котельню точніше, і дивимося, що там, що там має бути. А тут у нас бачимо котел Дефро і теплоакумулятор Борца. Хлопці самі утеплили. Місця до котельні тут достатньо, але ще воно все на своєму місці. Будемо ставити теплоакумулятор тисяча двісті. Ну, трошки тут ще з двері не проходило. Якийсь сантиметр зняли. Трошки там не повний тисяча двісті. Котел Дефро тридцять кіловатний. Із турбулізатором. Дивимося один канал сюди, а другий туди. Ну, цей турбулізатор тільки трошки спасатиме ситуацію. Вже таки на нашому каналі є. Котел дорогущий, котел якісний, добротний, але дуже не, дуже неекономний. Це прожора для дров. Ну, таке це не, як то кажуть, не наші справи. Будемо ставити все на своє місце. Обв'язувати. Тут був піролізний котел, він потік. Е, обв'язочка зроблена, бачимо, поліпропиленом. Отаке все було. Ну, поліпропилен таки залишиться, тільки підпаюватися трошки проблема. Тут поліпропилен із фольгою. Як вже є, будемо ту фольгу стругати, підпаюватися. Починаємо новий об'єкт. Налаштовується на цікавий перегляд. Будемо старатися, щоб не сильно довго було. Поїхали. Так, починаємо дивитися з комплектуючих. Відкриваємо два ящички. Клієнт, клієнту замовили. Тут доставка була по Волині без, безкоштовна. Там раз на тиждень їздить автомобіль. Каже, клієнт привезли два ящички, а забрали уйму грошей. Ну, саме розуміємо, що таке воно коштує трошки. Десь там є і краники, і все. Розберемося. Тобто по комплектуючих, кого цікавить між якістю і ціною, можна звертатися. Підкажемо, де взяти.
Плани міняються на ходу, так у нас інколи буває. Теплоакумулятор мав стояти в тому куті, де бачок. Але так вийшло, що димохода вставили. Ми коли приїжджали, планували, мав би цей димохід бути туди в кут. І котел з правої сторони стояти. Але зробили його не сюди, до нас не перезвонювали. Теплоакумулятор хоча підходить так, ми його змістили в цей, в цей кут до цієї стіни. І будемо так трубу входити поза бачком. Думали туди робити поза стіну, понад стіною. Ну, вибирали різні варіанти, що тут можна, як то кажуть, по факту. Було прийнято рішення так. Тобто теплоакумулятор робився під одну, під одне місце, але все файно вийде, і змійовик туди буде, ну там ще ми не прорізали. Тобто воно все підходить. В нашому випадку якби більше варіантів ми не бачимо. І буде доступ до всього, і буде місце, де зробити насосну групу. Тобто все буде. Єдине, що поки ми будемо ставити котел, потім не можна буде сюди долізти. Мусимо зараз зварити таку трубочку, сюди різьба, сюди муфта привариться стальна, і тут буде американка. Бачимо, в заводських котлах, від чого ми, за чого ми не зробимо зливу, часто буває, що злив не туди. Тобто тут буде йти труба, і крана сюди вставити не вийде. Поміряємо, якщо коліно стане, поставимо коліно, якщо не стане, заглушимо цю, цю різьбу. Вже побачимо по факту. Так, ззаді за котлом ми зробили такий продовжувач. Тут е, варили муфту, щоб була внутрішня різьба, бо у нас американка бралася, ну, під е, внутрішню різьбу. А там зовнішню приварили, продовжили. І бачимо заводський штатний вихід, ми мусили заглушити. Будемо крана варювати для зливу в іншому місці. І за того ми кажу, ще раз повторюю, в наших котлах не робимо цих кранів зливних, бо на практиці, коли ставиш котел, воно дуже-дуже часто буває десь не туди. Краще вже варити. Ну, воно добре, коли готовий вихід, менше роботи, але він частенько буває не туди. Все тут зробили ми, котла можна буде підсовувати, американочка закрунеться з цієї сторони, і воно не буде якби заважати, вже нам можна цим практично до стіни підсовувати. Там потім побачимо. Знову виплив один нюанс. Чому ми проводимо багато часу на телефоні? По-перше, коли я щось кажу, мені треба переконатися, чи клієнт мене почув і чи правильно зрозумів. І одночасно мені треба переконатися, чи я правильно зрозумів клієнта. Консультація була по телефону, і димохода клієнт питався, чи видати, там достатньо було, його можна було сюди трошки далі дати, чи рівно стіною. Я не пам'ятаю всіх деталей розмови. Факт той, що по, якби по моїй вині я порекомендував робити стіною, не, щось не вникло, щось, можливо, не почув. Я особисто <laughs> цих розмов не пам'ятаю, по правді кажу, але клієнт каже, що я так сказав зробити, я не заперечую. І зараз виходить так, що димохід виступає мало що більше, ніж та труба. Якщо котел е, туди підсунути, щоб він війшов в замок, димохід, то е, ця труба все буде заважати.
А наростити нас сюди труби немає. А живемо якби сільська місцевість, до магазину це ну, довго і так далі. На щастя, у нас є оцей конус, що наверх був на димохід. Його замінили на флюгер. І ми будемо цей конус обрізати зайве і робити з нього продовжувач. Побачимо, що із того вийде. Так, із нашого конуса вийшов такий хороший продовжувач. Якраз і знизу вистачає місця до стіни на нашу трубу. І тут все файно підійшло. І тільки ми зробили навпаки, мінусом вділи сюди, бо плюс сильно болтався. А там е, мінус, ой, точніше, плюс пішов у плюс. І все війшло. Не знаю, як там стандартно були, занадто було вільно, якщо ми повертали так, як треба, було вільно. Ми навпаки повернули і сюди плотненько знайшло, ніде не люфтить, і туди. Єдине, що ми так трошки провернули котла не під прямим кутом. Ну, намагалися, скільки нам дозволяє можливість, щоб трошки тут був більший прохід між котлом і теплоакумулятором. І вийшло краще, ніж ми планували. Тобто тут прохід невеликий, але там дуже великий кут, там насоси ставити, ходити, щось десь прибрати, буде достатньо місця. Єдине, що нас бачимо нахил котла в зворотньому напрямку, будемо підкладати, щоб тут була вища точка, де вихід з котла. Ну, знімати нема що, і за те, що все класично, все стандартно йде, якби все по плану. Ми знімаємо такі моменти, якщо щось десь неординарне. Вже бачимо котловий підміс. Ще на вулиці навіть не ніч. І це добре. Ну, ми так стараємося інтенсивно, бо нас до кінця тижня треба ще одну котельню зробити. Днів мало, днів мало, а роботи надто багато. Це ж котловий підміс, ну, ми просверлили короночкою. Де там у нас наша короночка, десь там вона є, коротше. Просверлили короночку і будемо варювати, і вже звороточка буде це від теплоакумулятора. Звороточка з опалення в напрямку теплоакумулятора, ми, як ми любимо робити, ну, по можливості, інколи не, просто нема де варитися. І в напрямку до котла. Котловий підміс вже буде готовий. Прикручуємо, будемо подачу робити. Влад тим часом... А, заглянемо, що він там. Що він там? Можливо, він сховався, бо на вулиці так же холодненько. Ну так. Він тим часом те, що було, повідрізав. Я думав, що він щось зробив, а не. Там зробив. Підміс на будиночок вже готовий. Труби не під'єднані, але все закріплено, кріплення для труб бачу є. Ага, звороточка вже впаяна. Звороточка впаяна по-новому. Там, де той був відвод їхній, він його все відрізав. Запаяв напряму. Все буде гарненько, все буде файненько. Бачимо, ще там кріплення для труб готове вже, покріплене, закріплене, там закріплене. Робочий процес. Робочий процес іде.
У нас новий день. Вчора вже вночі не було ні часу, ні, ні, ні сил знімати те, що ми зробили за один день. Попрацювали дуже старанно, дуже інтенсивно. Намагалися якнайшвидше, бо у нас сьогодні не повний робочий день, просто ввечері є невідкладні справи. Отакий бардак, все тут завалено. В принципі, не сильно, що можна ще роздивитися, але звороточка металом зроблена. Котловий підміс зроблено. Подача зроблено. Ну там тільки два клапани закрутити. І манометр, і термометр, все є. Більше того, в котлові вода видно, напевно, да? Не знаю, чи видно. Ось тут же вода в цьому. Залито так рівень котла і теплоакумулятор, вже там залишилася невелика частина води залити. Вона біжить не дуже швидко, на ніч воду залили вже. Те, що можна, щоб ми завжди намагаємося, якщо можна залити, щоб нижню частину, щоб не чекати часу. Далі Влад тут поробив котло, е, підміс на систему опалення зроблено. Немає тільки е, стальної труби. Вихід буде до самого трійничка. Все попаяно, розширений бак підпаяний, звороточка підпаяна, там закручена за те, що вже вода залита. Підпіточка зроблена, ну потім все поприймаємо, все так у нас на ходу. На гаряче водопостачання змійовичок підпаяний, нижня труба. Триходовий клапан стоїть. Бачимо, подача почалася. Підключити цей триходовий клапан треба і вивести ще трубу. Отут є вже отвори, кран поливочний. Ну, для розбору води. Тут не так і багато залишилося. Ну, проводочка, проводочка буде проста дуже. Кинемо провід поверха, нема чим кріпити. Ну, як ми так часто робимо, потім залишаємо, хтось його, когось він так і залишається назавжди, хтось його там потім окультурує. Тож трошки якби не наша зовсім, не зовсім наша робота. Так що нам треба піднатужитися і це до обіду зробити, щоб ще запалити. Як вийде, побачимо. Починаємо працювати. Так, трошки <clears throat> лірики по зварці по електродах. Ну, всі електроди варять. У нас десь тут є, а десь ми сховали і БАД, і моноліт, і континент. Люди запитують, яким ми електродом варимо. І різні, які попадають під руку. Знову ми працюємо двісті дев'яносто п'ятою Теслою. Апарат дійсно гідний, єдине, що кабеля взагалі ніякі. І немає часу поміняти. У нас підводили, я відчуваю, що тут десь скоро буде ламатися, то там десь ламалося. Так, через один об'єкт лише ламається це алюміній. Коли купуєте такий апарат, розумієте, що фурнітура тут зовсім ніяка. Ні. Ця прищепка вже це бінзелівська, оце тримач у нас ГІС, француз.
Тож вже він своє відходив. Хоча він, ну, дуже швидко вийшов. В нашому, при нашому експлуатації при інтенсивній. Все, що ви перепробували, різні асаби, там, гіси і інше, коротше. Поки що за бінцеля нічого живуч-, живучішого ще ми не бачили. Саме крепкий, саме надійний це бінцель. Я окремо десь по тримачах зніму відео. Вернемося до електродів. Люди запитують, яким електродом варити. От дивіться, у нас була упаковочка тут. Де то вона десь там ми її вже відкрили. Упаковочка континенту закінчилася і купили нову упаковочку континенту. Якщо і подивитися по кольору, вони відрізнялися. Просто ну, вже немає того електрода. Цей світліший такий, більш сіріший. Він трошки є відтінок коричневого, але не, не такий. Наскільки добре ці варять електроди? Ну, ці добре варили, а ці набагато краще. А була в нас упаковка континенту, там ми робили в Житомирській області, в місті Звягель, там теж купили континент. Були дуже погані. Ну, вони не такі, щоб аж аж ми зварили їми. Але там і така луска була на швові. І тріщали вони, і було неприємно варити. Тобто варити можна було, і там намазка була набокувата. Те саме по патонах, те саме по, мон-, по монолітах. Буває такі самі електроди, відкриваєш упаковочку, варять настільки добре, що аж дивуєшся. А буває така упаковочка, таке саме все буде написано. Тобто, яка партія попаде, і ви інколи попробуєте одну там десь упаковочку, і у вас складається враження на все життя про ті електроди. Електроди, електроди, скажімо, чи партія партії, навіть в одній упаковці один електрод може горіти гарні, краще, один горіти гірше. Всі прекрасненько горять, гарно лягають, питань немає. На вулиці ще не ніч, що дивно, ще навіть півдня не пройшло. Вода залита, роз-, система розповітрена. Ну там трошки потекло, бо там зараз екран для розповітрювання, там немає другого способу, трошки викидали воду. Залишилося там декілька проводів, вже там датчики покріплені. Бог поблагословив цій котельні, дуже все воно швидко йшло. Все удачно, нічого ми якби зайвих рухів не робили, все за першим разом. І за того її трошки раніше. Ну, ми старалися, звичайно. Плюс до того, Влад мені на день народження подарив такого апаратика. Телефонні дзвінки мене якби не так відволікали від роботи. Я міг одночасно і працювати, і говорити. А інколи телефонні дзвінки бувало таке, що декілька годин на день і треба людям дати відповідь. І робити треба. А так ми одночасно і робили, може це трошки допомогло. Ну так все там Бог поблагословив. Кажу, котельня не складна, один насос на будиночок, але не сильно проста, бо там ще водопостачання, там такі нюанси були такі.
Плюс до того, ну, сам бачимо, яка тут тіснота трошки. Єдине, що там за тим котлом, там місце було достатньо. Місця було достатньо, але ми вдвох одночасно не могли працювати. Коли я приходив, е, просив Влада вийти, а Влад е, був незадоволений, каже, я хочу теж робити. Я казав, що я теж хочу робити. Отак якось, але зробили. Ну, залишилося зараз провода, дрова, запуск і поїхали. Вже бачимо, тиск в системі є.
Не хоче.
Все, система завершена. Дрова заложили ми. І запуск. Усе холодне, може теж погано буде тяга перший раз. Правда, дрова дуже-дуже сухенькі, березові, гарненькі. Вони загоряються дуже швидко і гріють дуже добре. І будемо бачити, що у нас вийшло із цього всього. На часи, якби засікти, скільки ми запалили. Скільки часу воно розгорялося, цікаво.
сорок два.
сорок два. Все, воно горить. Горить, бо то береза суха.
Є ще вогонь.
Пройшло п'ять хвилин від моменту розпалювання. Дрова схопило. Вже чуємо гуде. Тяга дуже файна. Шибера немає, ми нічого не піддавлювали. За п'ять хвилин, ну, хвилин три розгорялося. Ну, ще руку можна тримати. Ну, ні, ще градусів не знаю. В районі п'ятдесят п'ять тут. Ну, а це розуміємо, ще тут дрова зверху лежать холодні. Ще, в принципі, зверху і вогню. Ні, ну вже трошки появляється. Вже трошки появляється вогонь. Розгоряється. Ще ми ці двері не закривали, щоб розгорялося. Поки у нас розгоряється наша, наша система, в принципі, можна вже ці двері теж закривати. Все, вже гуде, достатньо тяги. Поки система розганяється, щоб у нас часу потім не буде. Турбіну ми поставили, до речі, не підключали, там є автоматика. Поки що ми на механічному регуляторі, а там е, господар, як то кажуть, буде собі за смаком. Більше турбіна буде для розпалювання, десь там може погану погоду, чи дрова не зовсім сухі. Йдемо по нашій обв'язочці, що ми наробили. Зараз трошки далі, щоб видно було нашу котельню. Ну, все зняти ми не можемо, бо тут через двері все не видно.
Defro тридцять п'ять. Ой, тридцяточка, вибачаюся. Чим подобається? п'ятдесят сантиметрів лягає поліно. І топка, я не знаю скільки літрів, але така досить е, така ємкісна топка. Можна трошки сюди вложити. Виход класично, півтора дюйма, американочка, термометр. Дублює цього термометра. Наразі ми дивимося, потім ми побачимо, як буде цікаво, коли воно нагріється. Наразі тут показує дев'ять градусів. Якщо ми правильно дивимося, так? А тут показує вже тринадцять. Тобто він реагує пізніше. Реагує пізніше. Це показує реально, вже бачимо, почала підніматися температура із-за того, що вже є горіння. Але потім буде цікаво, коли вже зайде за п'ятдесят градусів, він це почне додати, обманювати людей, створити ефект, начебто котел сильно гріє. Термометр, манометр, подача півтора дюйма, так близенько стоїть у нас теплоакумулятор. І два клапани, це така група безпеки. Щоб не платити за групу безпеки, виходить дешевше і більш надійно за те, що два клапани зразу стоїть. Два, два клапани Афрізо на два бари. Пелюстковий клапан від зворотньої паразитної циркуляції. Кран півтора дюйма і так. Трійничок. Тут не буде проблем із повітрям, із-за чого? За те, що е, правильно заварений теплоакумулятор. Якщо бачили, там ми одній котельні ми мали проблему з повітрям, був теплоакумулятор зварений вихід на підйом, що а не на спуск. Тут все правильно зварено. Звороточку дивимося в нижній частині теплоакумулятора. Звороточку ми пішли таким чином, щоб обійти бачка розширювального, щоб той кут не займати. Тут вийшов такий закуток за котлом, можна тут дещо зберігати, скажімо так. Ну, я, я б особисто тут положив би дрова, щоб не прогрівалося. В крайньому випадку тут дуже хороший доступ до обслуговування цих насоса. Цього насоса для підпитки тут місця достатньо. Звороточки йде півтора дюйма, класика. Через пелюстковий клапан зворотній і в наш котел входить там. Бачимо коліно червоне. Зливний кран, все-таки ми потім трошки цей відвели, ось цю трубу, якось ми його тут вмістили. На своєму місці він стоїть. Котловий підміс виконаний отак ми зробили, щоб нам не тягнути зайву труби. Збоку врізали через американочку. Дюймова труба, класика, кран і тап, фільтр і тап. Фільтр бачимо такий добрячий, об'ємний, якісний. Герц протистрілок, каліс, класика жанру.
Насос Віло сімка поставили на друге положення, побачимо. Я думаю, що на тридцятку котел е, друге положення це десь, десь воно, десь те, що має бути. Побачимо, як він буде видавати. Термометр, ну і тут термобалон, тут термоголовки. Чани із теплоакумулятора отакою лінією труба дюймова. Так само кран і фільтр. Ми завжди ставимо фільтра перед триходовим клапаном. І практика показує, що це правильне рішення. Звороточка із опалення скидається в теплоакумулятор тою самою трубою, що звороточка з котла. Єдине, що під таким нахилом, коли котел не працює, а працює насос, щоб не було у нас циркуляції через котел. Під таким нахилом в сторону теплоакумулятора. Все воно прекрасно зарекомендувало, це буде швидкий розгін системи. І при робочому котлові добре, і при неробочому котлові, коли котел не працює, працює теплоакумулятор. Злив три четверті з теплоакумулятора куточком нікому не заважає. Ну, тут ще бачимо пилові, ще воно не прибралося. Розширений бак ми поставили на сто сорок літрів. Десь там є написано. Ага, тут було сто сорок літрів, трошки затерто. Бочка трошки менше, як тисяча двісті, планувалося тисяча двісті, але там ми мусили якийсь сантиметр зробити менше, щоб пройшло через двері. Потім ще в котлові трошки є літражу, потім в системі є біля двохсот літрів. Тобто сто сорок літрів саме те тут сюди. Так само бачимо зливний кран для обслуговування і сервісний кран є також для обслуговування розширеного бака. Забір на систему опалення зразу з першої теплої точки. Саме з першої прямо практично йти з котла, саме перше. Кран поставили ми зразу тут, щоб мало було тут закривати. І це все мало було обслуговувати, знімати. Кран, американочка дюйм, труба дюймова, трійничок, триходовий клапан по стрілках, по інструкції. По стрілках, дивіться, як по стрілках. Це звороточка з опалення. Бачимо, там труба є внизу. Повертається наше опалення. тридцять друга поліпропиленова. І вона йде таким напрямком. Не хоче фокусуватися. Сфокусувалося. О, вже включився у нас насос. Не знаю, скільки там хвилин пройшло, ми чуємо звук, поки повітря виходить, включився котловий насос від димоходу. Поки ми тут говорили, пішов підігрів по малому колу. А ми далі дивимося, що у нас тут йде. Звороточка з опалення, кран, сервісний фільтр і триходовий клапан. Із триходового клапана скидає сюди. Сюди через трійничок підпаяний вже в звороточку, холодну точку, підпаяний розширений бак. Сюди підпаяна підпіточка з манометром і зворотним клапаном. І йде в нашу трубу сюди варено.
Тут, думаю, зрозуміло. Ну, подача йде насос в такому напрямку, зворотній клапан, термометр, термобалон. І гаряче водопостачання. Вхід в нашу, бачимо, це холодна вода йде, труба. Вхід в змійовичок йде через кран і стоїть вибуховий клапан на шість бар. Подача із змійовичка йде сюди, в трьохходовий змішаний клапан Афрізо, якому виставляється температура, тут він відкривається, виставляється температура по бажанню, яка у вас буде в крані. Дуже-дуже корисна річ, дає економію, комфорт, комфорт і безпеку. Сервісні три крани і один байпас завжди закритий в такому положенні. І в обхід того клапана ще йде одна труба, аж на другу сторону котла. Поливочний кран, теж етап. Для того, щоб можна було брати, як то кажуть, крутий кип'яток для господарських потреб, поза всіма клапанами, все відро підходить і береться вода. От, начебто ми все розказали. Поки ще попрацює трошки наш котел, подивимося. Бачимо, на котлові двадцять градусів, а вже димохід нагрівся, ну, біля ста градусів. Іде розігрів котла. Пройшла година часу від моменту запалювання, тобто ще час трошки розгоря-, розгорялося воно. Потім в самому котлові тут пише шилдик, що там сто двадцять сім літрів, тобто сто тридцять літрів котлові води. Вода була, ну так, в районі плюс десять, може плюс дванадцять там було щось таке. Потім е, теплоакумулятор теж заповнений холодною водою. Будинок не опалювався вже довгий час, опалення було без води, заповнене холодною водою, будинок холодний. За годину ми розігріли котел, розігріли ми будиночок, ну так ми поставили там сорок п'ять градусів на будинок. Та є трошки більше, там сорок сім. Ну і верхня частина теплоакумулятора вже бачимо гарячий. Вже вода біжить із крана гаряченька, із змійовичка. Низ ще тут ми на дотик ще холодний. Тобто нагріли тільки верхню частинку із-за того, що е, забирає на себе систему опалювання, так як ми робимо. І так само звороточка із системи опалювання, бачимо, скидається сюди, труба тепленька, і це все йде в котел. І тут вже виходить, якщо брати тут труба, набагато холодніша труба, ніж тут. Навіть на дотик, ну немає термометра, там на градусів двадцять, напевно, різниці, ну п'ятнадцять. Насос поставили ми, сімочка насос поставили на друге положення. Дивимося, як працює цей трьохходовий клапан проти стрілок. Бачимо, працює просто як годинничок. Взагалі питань ніяких немає. Трошки місцями ще є, трошки чути повітря.
Що ми ще хочемо зауважити? Термометри в дефрах. Файненько, як всіх роблять. Бачимо на виході сімдесят, ну, один, два, показує вісімдесят п'ять.
Ну, ну. Я Ну. Що?
Хоча він показував, хоча він показував із запізненням трошки.
Чуєш, ну
Йшло із запізненням. Тобто він, ну, там раніше піднімалася температура, тут пізніше, але бачимо, як він, як він обманює людей. Ото фактична температура,
так, то
а тут така температура. Трошки підложимо дров.
ваше. Вони считають,
І, в принципі, по котельні питань немає.
ще до
Все працює чітко, все працює гарно. Ну, розганяється в порівнянні з борця довше. Е, бачимо по потужності так само. Тут ми ставимо третє положення котла борця, видає ту саму температуру трошки менше. Ну, тут заявлено тридцять кіловат. Ну і димохід трошки гарячіший, скажімо. Я не знаю, наскільки точний цей датчик. Ми притулили його не в самій верхній частині, хоча, бачимо, нержавійка ця не посиніла. Це вже добре. Це вам не, не віадрус якийсь чавунний, що там взагалі все в димохід летить. Тут все ж таки залишається. Дивимося, що тут у нас спрацьовує по цьому термостату, хоча не зовсім правильно. Ну, двісті двадцять в цій частині. Ну, там всередині буде не менше трьохсот градусів. В принципі, в принципі, може бути. Все там бачимо, програматор дає командочку. Все світиться, все працює. А наразі робота завершена. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.